Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Nissan Leaf. Автомобіль у нас у чорному кольорі 2013 року випуску з батареєю 24 кВт. У нас тут безключовий доступ на передніх дверях. Всередині нас зустрічає темний велюровий салон, мультикермо, електросклопідйомник, електрорегулювання. Також у нас тут є підігрів керма. Пробіг у автомобіля 117 тисяч. Автоматична коробка перемикання передач, також підігріви, однозонний клімат-контроль, мультимедіа з сенсорним екраном. Позаду у нас також гарний збережений стан сидінь, підігріви заднього сидіння також присутні, електросклопідйомники позаду також. З допомогою припаркування у нас також є ще камера заднього виду. По автомобілю є незначні сліди експлуатації, де-не-де притертості, але в цілому в класному, хорошому стані. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.